Схоже на те, що на Росії почали здогадуватися. Сьогодні Путін підписав терміновий указ про одноразову виплату 400 тисяч рублів учасникам так званого СВО. Тобто ті росіяни, які підпишуть контракт з 1 серпня по 31 грудня цього року, додатково отримують 400 тисяч рублів. І в цілому, в залежності від регіонів, виплати одноразові можуть сягати 2 мільйонів рублів, а то і більше. І ця новина прямо вказує на те, що на Росії дійсно зараз великі проблеми, якщо вже Путін підписує термінові укази, з набором росіян до лав окупаційної армії. Адже одне діло, коли перед телевізором в такому угарі бути імперського шовінізму, що аж качає, а з іншого боку, це безпосередньо бути учасником м'ясних штурмів. Росіяни поступово через сарафанне радіо зрозуміли, що відбувається, і зараз Кремлю все важче підтримувати рівень штурмових та наступальних дій гарматним м'ясом.